Вето подолане. Рада Європи змогла розблокувати 18 мільярдів для допомоги Україні, пропозицію, на якій мало не поставила хрест Угорщина. Попри те, що загальні для Євросоюзу рішення мають ухвалювати всі країни, і навіть одного голосу проти достатньо, щоб нічого не вийшло. Як європейським дипломатам вдалося подолати спротив єдиного друга Путіна в Євросоюзі і чи остаточна ця перемога, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже зараз.
Україна може розраховувати на Євросоюз. Так, у короткому прес-релізі про розблокування допомоги Україні говорить міністр фінансів Чехії. Саме ця країна нині головує в ЄС, де лідерство передають кожні півроку. Відтак домогтися, аби позиція Угорщини не завадила виділяти Україні кошти, для Праги стало справою принципу. Ще менше тижня тому це звучало так.
Let me be very clear on one thing.
Дозвольте мені сказати про це відверто. Я бачу нову макрофінансову допомогу Україні та угорський план з національної відбудови в одному пакеті.
I see new macro-financial support for Ukraine, Hungary's national recovery plan.
Багато хто вважає, що Угорщина принципово заблокувала гроші для України, тому що Євросоюз своєю чергою блокує гроші для Угорщини. І не лише тому, що країна продовжує займати відверто антиєвропейську позицію в стосунках з Путіним та наполягати на купівлі російських енергоносіїв. Справа особисто в прем'єрі Вікторі Орбані та його кабінеті. Раніше Європарламент визнав Угорщину державою, в якій режим змінився на хоч і електоральну, себто виборчу, але автократію з популістом Орбаном на чолі. Через провал антикорупційного законодавства Євросоюз заблокував заплановані гроші на розбудову країни, украй необхідні бюджету Угорщини. Відтак Орбан потягнув стоп-кран у переговорах про допомогу Україні.
Millions of people without water.
В Україні мільйони людей без води, опалення чи струму. Нам дійсно треба рухатись вперед. Оскільки одна з держав-членів наклала вето, ми не досягли спільного рішення, але робота триватиме.
Not a charity to support Ukraine.
Підтримка України – це не благодійність.
We are not asking this money.
Ми цих грошей не просимо.
We are trying to protect freedom, democracy of whole civilized world.
Ми намагаємось захистити свободу і демократію всього цивілізованого світу. Тому інші країни розділяють з нами вартість боротьби.
And that's why the price which
Але для розвинених країн це не такі вже й великі гроші.
developed countries.
Міністр фінансів України не став приховувати позицію Угорщини тут багатьох бентежить, але висловив сподівання, що європейці зможуть знайти вихід. Для багатьох європейських чиновників це стало справою політичного обличчя цілого блоку.
Цей план треба ухвалити не просто тому, що це обіцянка, зобов'язання, не тому, що це украй необхідно.
Niet alleen omdat het een belofte is of een toezegging, het is keihard nodig. Daarnaast geloof ik ook dat de geloofwaardigheid van de Europese Unie zeer wordt aangetast als we dat niet kunnen leveren.
Я переконана, що наша нездатність надати цю допомогу значно підірве довіру до Європейського Союзу.
Dus dat is essentieel.
Але як подолати вето, не ламаючи засади політичної організації Європейського Союзу? Рада Європи знаходить компромісне рішення. У попередній пропозиції гарантами багаторічних кредитів України мали виступати усі держави Євросоюзу централізовано. Нинішній варіант покладає ці зобов'язання на окремі країни. Відтак Угорщина може брати чи не брати в цьому участь, але цієї пропозиції вона вже ветувати не здатна. Європарламент голосуватиме за цю постанову вже наступного тижня. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.